Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і Він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, впав йому до ніг і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя при смерті. Прийди і поклади на неї руки, щоб була врятована і жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулась до його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, буду врятована». І враз всохло джерело її крові, і вона відчула в тілі, що була зцілена від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, Він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?» І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла, навіщо ще турбуєш вчителя?» <clears throat> Ісус, почувши промовлене слово, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоби з ним хтось пішов, за винятком Петра, Якова та Йоанна, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали і голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся і плачете? Дитина не померла, а спить». Та з нього почали насміхатися. Він же, випровадивши всіх, взяв батька й матір дитини та тих, хто був з ним, і ввійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, говорить до неї: «Таліта кум», Що в перекладі означає: «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала 12 років. І не стямились всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Є деякі речі, які поєднують ці дві історії. Жінку, яка має кровотечу, і доньку Яїра. Так, ми в двох випадках чуємо цифру 12. Ця одна 12 років мала кровотечу, а другій було 12 років. 12 в культурі, єврейській культурі, означало повнота. Тобто повнота. Якщо пороздумувати над цим першим уривком, так, там, де йдеться про жінку з кровотечею, то можна подумати про абсурдне запитання Ісуса. Так? Дійсно, так як підмітили учні. Хто доторкнувся до мого одягу? Та будь-хто. Ну, торкалися не один, так, і не двоє, напевно. І дуже багато, напевно, торкалися. Можливо, навіть там, я не знаю, і намагалися щось там і відірвати, якийсь відрізати шматочок цього одягу. Але чому він помітив тільки, що ця жінка торкнулася? Так? Так як я читав книгу «Моє серце затріумфує», так, де візіонерка з Меджугор'я Мір'яна Солдо розповідає про те, як паломники в часі весілля, її весілля, обступили її, не давали їй вийти до храму і порвали на ній весільне плаття її, тому що хотіли хоч шматочок відхопити від візіонера. Але чи помогло це весільне плаття їм в їхніх руках? Думаю, ні. Думаю, ні. Тому що щось мало би відбутися більше в свідомості цієї жінки. Справа в тому, що євреї вірили, що душа людини міститься в крові. І якщо ця жінка кровоточила 12 років, то означає, що поволі її душа витікала з неї, так? Її життя покидало її.
Яким символом це може бути? Чи може мене покидати життя в повноті? Може, якщо я йду в протилежну сторону від Ісуса Христа. Чи буде видно якісь наслідки одразу? Скептики скажуть, ні, нічого не видно, я ж живу, я ж дихаю, я ж ходжу. Але це не так. Якщо ми триматимемо вдома вазон, так, або квітку якусь, і так, ну, будемо забувати її регулярно поливати, ну так вона теж не одразу засохне, а поступово, поступово, від там кінчиків, які почнуть жовтіти, так, і тоді почне вмирати. Так і я, якщо буду жити без Христа. Немає іншого варіанту життя. Думаю, що в свідомості цієї жінки мав відбутися цей переворот, тому що вона, напевно, спробувала в своєму житті все, так? І не тільки лікарів. Так? Написано, що витратила всі гроші, які мала, все, що мала, і нічого не допомагало. Дуже часто люди вміють теж так. Я там і до бабки пішов, і туди заглянув, і карти Таро розклав, і ще щось, і нічого. Так? Скільки в новинах ми можемо читати цих передбачень, якихось екстрасенсів, ворожбиток, коли має закінчитись війна, і різні, різні, різні варіанти. Так? І нічого. Чому? Тому що є єдине це джерело життя. Ним є живий Бог. Цей доторк один до одного. Христос шукає кожного з нас. Шукає мене і шукає тебе. Чекає цього доторку. Доторк є символом того, що я хочу притулитись до когось рідного. Так? Тому що коли нас хтось штурхає в маршрутці, то нам не дуже приємно. Чи ми там в маршрутці як шпроти один біля одного. Так? І хтось чужий до нас торкається, нам не дуже приємно. Але Господь не починає кричати на цю жінку. Каже, іди, віра твоя спасла тебе. Тому що так насправді він чекав цього доторку. Так, як чекає доторку кожного з нас.
Цікава річ, що жінка прийшла, впала перед ним і сказала йому всю правду. Так? Можливо, вперше в житті постала в правді перед Христом і перед собою. А напевно, найважливіше перед собою. Дуже часто ми там, Христос ніби і так знає, але я намагаюся обдурити самого себе. Ми часто вдаємо, що шукаємо життя. Людина часто вдає, що шукає життя. Так цікаво виходить, що людина шукає ознаки життя на Марсі, на інших планетах. І так радіє цілий світ науковий, коли там ніби якийсь мікроб, щось там, бо це й може бути ознакою життя. І в ту ж мить заперечує це життя в лоні матері, кажучи, що це не життя. Абсурдність. Одна з моїх улюблених книг – це книга мудрості. І сьогодні Бог дуже глибоко говорить і торкається. Я так думаю і рекомендую, якщо ви візьметесь читати її, а рекомендую читати її, то її треба так смакувати по декілька віршів. Сьогодні в книзі мудрості читаємо, що Бог не створив смерть, ані не радіє з погибелі живих. Бог створив усе на те, щоб існувало. Бог створив тебе і мене, щоб я існував. Існував в вічності. Каже теж сьогодні в книзі мудрості, що Бог створив людину для безсмертя і вчинив її за образом своєї власної вічності, а через заздрість диявола смерть увійшла у світ. Скуштують її, хто йому належить. Дуже важливо розібратись, дорогі брати та сестри, кому я хочу належати. Є різні підходи, зокрема молоді люди. І деколи я навіть чую, як батьки радять так своїм дітям, які там в підлітковому віці і старше, спробуй все, потім прийдеш до церкви, потім прийдеш до Бога. Є різні варіанти.
Самі спрямовуючи себе і своїх дітей в обійми смерті. Бо що таке смерть? Смерть – це життя без Бога. Бо кожен, хто віднаходить Його, той не може бути тим самим. Є така спільнота Ченаколо, і там ці хлопці завжди наголошують на тому, що ми були мертві і воскресли. Так? Хлопці і дівчата, це вони мали залежності різні. І Бог допоміг їм зцілитися в цій спільноті за допомогою праці та молитви, нічого надзвичайного. Так? Відновив їхнє життя, воскресив їх. І якщо би ви раптом колись потрапили на їхню внутрішню літургію, то ви б були дуже сильно здивовані, тому що вони танцюють там на подяку. Так? І кажуть, я не можу не танцювати на славу свого Творця, який мене воскресив. І це прекрасно. За декілька миттєвостей тут, на цьому вівтарі, прийде той, хто любить тебе понад усе. Прийде, щоб дарувати тобі життя. Прийми його, бо тільки Він є істиною, дорогою, правдою і життям. Амінь.